Питання, які потрібно нам вирішити, з двадцяти чотирьох членів присутні скільки? двадцять один. Онлайн дванадцять чоловік присутні. Кого старости немає? Всі є, да? Згідно статті п'ятдесят три про засідання, засідання є правомочним, тому пропоную розпочати. Переходимо до першого питання, яке у нас стоїть, це затвердження тарифів на послуги збирання, перевезення, відновлення та видалення від побутових відходів. Доповідач Кайченік Віктор Іванович.
Шановні присутні, комунальне підприємство «Благоустрій» просить затвердити тарифи на послуги з управління побутовими відходами з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Для населення, значить, по розрахункам сума залишається незмінною, тридцять п'ять гривень. Сюди входить, значить, з одного мешканця це нормоутворення середнє дев'ятнадцять двадцять дві гривні, плюс відновлення та видалення п'ятнадцять сімдесят вісім. Різницю тарифів відшкодування становитиме двадцять дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Для підприємств, установ, організацій, приватних підприємців збирання перевезення побутових відходів розрахунку за одну тонну вісімсот, в розмірі вісімсот п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Та відновлення та видалення побутових відходів у розрахунку на одну тонну триста вісім гривень вісімдесят копійок. Раніше було сто тридцять два гривні, так і є на даний час, а планується триста вісім гривень за тонну за відновлення та видалення.
Це скажіть членам виконавчого комітету, що оце збирання, перевезення, це коли збирається благоустроєм, то це розцінка, а якщо підприємство, да, а якщо підприємства самі вивозять, то для них тільки один тариф відновлення та видалення побутових відходів.
Для підприємств. Да, це да. Самі завози, да, оце різниця, да.
Це все то робота на самому сміттєзвалищі.
Тобто, от, допустим, порівняння витрат діючому та плановому тарифів з відновлення та видалення П П В для підприємств. Е, сума витрат у діючому тарифі тисяч сто тридцять дві, що, тисячі чи що, гривні.
Гривні, тонна.
Тобто, якщо я буду вивозити е, сміття, то я должен заплатити вже по-новому триста вісім гривень.
Тонна сміття, це буде вже триста вісім гривень вісімдесят копійок. Так.
Це для підприємств, для підприємства організації.
Це для, для всіх. Хорошо, ну то я вчора возив, оце якщо важили їх.
Ну, це якщо вони, ну, да, важили, але якщо вони е, заплатять нам сьогоднішнім числом, це буде ще по сто тридцять гривень.
Ні, я зрозумів. Тобто у нас всі, хто зараз ми з першого числа, всі, хто возить на сміттєзвалище своїм ходом сміття, він буде поїхати платити за тонну триста гривень.
Да. По тонажу ми будемо акти так, через ліса триста вісім гривень сімсот копійок за тонну.
Це недорого. Ну от вивезе там дядько хліва там спаленого, там, умовно, на дві тонни, шістсот гривень за то п'ятину треба буде.
Знову ж, дуже великі витрати на підгортання сміттєзвалища.
Ну, то хліва треба буде там по, по сміттєзвалищу потягати.
Далі
Потягать, радіатори поподівати там.
потягати і не, і не, і не година, і не дві.
Ну, так.
Якщо ми підгортаємо раніше, підгортали сміттєзвалище за день, то зараз треба два дні, як це мінімум.
Ну, я понял. Тобто у нас виходить, це ми зараз з нового року ми туди садимо, цей ж помер, так?
По
Да? Садимо туди працівника, приїжджаєш, важиш, важиш сміття, триста гривень на термінал, на карточку поклав і поїхав. Так? Так виходить. триста, ну, в принципі, за тонну сміття, а сто кілограм це скільки виходить?
Ну, тридцять гривень. Ну,
тридцять гривень, ну, це не гроші. Бо так, як хто возить будівельне сміття, ну, то теж його ж потім ті камні треба жити.
І камінь, ті камінь, пилять, бачите, возить ці ж.
Ну, ну, якщо возить, так.
Теж
Дивіться, так, тепер оце порівняння витрат діючими та плановими, а це що вісімсот п'ятдесят сім гривень.
збирання, перевезення побутових відходів. Це ми збираємо, що
Це що таке?
це вже заключить договір з благоустроєм, що він буде забирати з організації і вивозити.
з організаціями.
Це, тобто, якщо я нанімаю машину, при, приходжу,
Да.
Прицеп.
то доставка окремо, а за тонну сміття окремо.
Ну так.
Правильно?
Ну, та тут включно, розумієте, ми збираємо підприємства, організації. Приїхали, скажімо, в селищну раду за тонну сміття вісімсот тридцять сім гривень. Ну, розрахунок є, скільки там нормотворення відповідно до рішення виконавчого комітету від четвертого на восьме двадцять третього.
Це, ну, норми ми прийняли на, на підставі чого?
Тож норми казали ж норми.
На, на підставі цієї постанови, то що, що
Ну, це я маю на увазі на підставі цих цієї, да, да, да,
Да.
прийняли, да.
да.
Відповідно, те, що вони проводили зваження, те, що
В жовтні місяці.
Тобто у нас тариф, получается, создання, тут іде, допустим, адмінздання йде від кількості працюючих, так іде?
вивозили в жовтні.
Чи від...
Від кількості працюючих і території.
І от ми, допустим,
Ну, площі, скажімо.
то збільшиться на третину, да, вісімсот п'ятдесят сім гривень.
Для населення як платили, так і платять.
тридцять п'ять гривень. Незмінно залишається.
Все, чоловіка. А в селі
Те саме.
Ну, так само залишається тридцять п'ять гривень.
так само виходить.
Ну, одне, що зменшиться наше відшкодування в зв'язку з тим, що збільшилося більше клієнтів.
Ну, за счет збільшення аб-, аб-, аб-,
Ну, в мережі.
Абонентів,
абонентів.
Ну, у нас на перше на перше двадцять п'ятого було дві тисячі вісімсот одинадцять абонентів, а на перше на перше двадцять шостого вже три тисячі чотириста вісімдесят. Це на шістсот шістдесят дев'ять чоловік.
Ну, в принципі. Ось питання будуть. Хто за те, щоб затвердити дані тарифи, прошу проголосувати. Хто за, утримались, дякую. Наступне питання про затвердження середньої вартості ритуальних послуг для відшкодування витрат на поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб з інвалідом внаслідок війни.
Вот что мне удалось найти.
Всі.
Лариса Іванівна, доповідач.
Да. Шановні члени виконкому, до- надійшов лист Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації. В- На двадцять шостий рік е, затверджена вартість ритуальних послуг три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Це кошти обласного бюджету. Наша функція – зібрати документи і направити до обласного, до департаменту соціального захисту пакет документів, вони здійснюють нарахування і виплату цих коштів. Порівняно до двадцять п'ятого року сума не змінилася. У двадцять п'ятому році також була сума три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні.
Це платить держава ці кошти, обласний бюджет.
Обласний бюджет.
Тобто, якщо там ми е, звертаються до соцзахисту якийсь, ну, статус пільгова категорія, збираєте пакет документів, передаєте на Житомир, і Житомир відшкодовує на поховання ці, ці, ці кошти.
Да, да, да. Да, да. Да, на рахунок, ну, да, да. Відповідно до постанови чотирнадцять сорок п'ять, да, там є перелік документів.
Тобто вартість у нас виходить, ну, загальна скільки буде? сім тисяч шістсот двадцять, так?
Ні, це дивіться, це середня вартість послуг. Але е, обласний бюджет затвердив суму три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Наскільки вони не, ну, не використали своїх коштів, відшкодування буде три тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні, така сума відшкодування. Там є, там ж є конкретний перелік, на що можна ці кошти. Це, да, вид, вид послуг, да.
Художники село.
Це вона.
то воно не впливає, сума стала, але не впливає, якщо послуги будуть більші на ритуальні, то все одно тільки заплатять три з половиною.
Ні, ні. Да. Да, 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 таку вони, таку вони передбачили.
Хорошо, а, допустим, хлопців з загиблих це стосується, яких проводять?
Це тільки ті, які на сьогоднішній день є учасники бойових дій, які померли, яким не йде відшкодування з державного бюджету.
Ага. Тобто це хто умовно має У Б Д,
Там же ж відшкодовують, да, частину. Да, да, і такі, які, наприклад, вже були де-, демобілізовані і там, ну, померли чи від хвороби, чи які не загинули, померли, да.
Да. Які не загинули, які вже після демобілізації. Це і ветеранів, якщо є ще великої вітчизняної учасників.
Війни, да, да.
ну, всі підряд.
Ну, це, ну, це загиблих, якщо, наприклад, загиблі вони не при виконанні обов'язку.
Не вбиті.
Да, да. А є сповіщення, що не захистом батьківщини, а по якоїсь іншій причині.
Ну, є питання у вас? Хто за дану е, пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались? Дякую. Рішення виконкому порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу. Всіх з наступаючим новим роком. Всім благ, удачі. До зустрічі в новому році.
Дякую
Да,
Дякую.
навзаєм.
двадцять шостого.
Дякую навзаєм.
Все, всім дякую. Ми.